Камінчики або гонггі з гри в кальмара — це гра, в яку я програла вже стільки разів, що мені просто страшно. Складається з ось таких ось всього-навсього п'яти різнокольорових камінчиків. Кожен з них має символ, прямо як у серіалі. І вони такі малесенькі, але ця гра, вона просто адова. Він навіть впав в руку, просто він вилетів з руки. Коротше, в цій грі є дуже багато нюансів, коли ви, по-перше, маєте дуже швидко реагувати, по-друге, треба стежити і за камінчиком, який підлітає, і дивитися, який камінчик берете, тому що промахнутися мимо камінчика – це теж дуже частий кейс. Так само, як і дивитися, де цей камінчик, поки цей він, ти думав, що він тут, а він вже впав на стіл. Тому це дуже розвиває дрібну моторику, наскільки хапаєте ці камінчики, наскільки їх тримаєте, наскільки коли ви несете кудись руку з певними камінчиками в руці, то вони не, не вивалюються у вас. Тобто, поки ви берете наступний, попередній має не вивалитися, а залишитись в руці. І ви взяли наступний, і в цей момент ще зловили той, що був в повітрі. Тому гра <laughs> дійсно просто адова, і скільки разів я в неї програла, це навіть не порахувати. Я можу по пальцям порахувати, скільки разів я виграла, і для цього навіть не треба пальці, чесно кажучи. Тому ось така гра, замовляйте та спробуйте, чи зможете виграти ви.